Потужний вибух прогримів неподалік місця, де був публічний виступ прем'єр-міністра Японії Фуміо Кісіди. Місцеві ЗМІ повідомляють, що у бік політика кинули предмет, схожий на сигнальну ракету. Зловмисника затримали. Сам Кішіда не постраждав і зараз перебуває у безпечному місці. Нагадаю, у липні торік під час передвиборної промови скоїли напад на колишнього прем'єра країни Шіндзо Абе. У його спину двічі вистрелили з рушниці. Політика намагалися врятувати, однак не вдалося, він помер у лікарні. Працюють по 12 годин, аби щонайшвидше поїхати захищати Україну. У Польщі триває навчання українських армійців на танках «Леопард-2». Військові проходять вишкіл у селищі, яке неподалік кордону з Німеччиною. Як наші воїни опановують західні танки, розповість Мирослава Танська-Вікулова.
Вчаться нищити ворога. Українські військові продовжують тренуватися на танках «Леопард-2». Нову групу готують натовські союзники у Польщі. Тренування триватимуть всього 30 днів замість звичних кількох місяців. Утім, проблемою це не стане, переконані канадські інструктори. Адже переважна більшість українців уже мають досвід роботи на танку.
Have 30 days to do this course, and typically this course runs for about 3 months in Canada, so it's definitely very condensed.
Українці, які тут перебувають, уже звикли працювати на танкових платформах, на танках серії Т. Вони знайомі зі стрільбою, механічними системами.
However, the Ukrainians that are here have come from tank platforms already, the T-series tanks, so they already come with that knowledge of gunnery, knowledge of mechanical systems.
Тому це більше схоже на конверсійний курс, який не обов'язково навчить бути танкістами, але навчить користуватись конкретним танком.
Увесь курс проходить у кілька етапів. Спочатку теорія, а потім наближені до бойових умов завдання.
Ми починаємо з теорії в аудиторіях, потім переходимо до симуляторів і працюємо над основами, наприклад, запуск двигуна чи деякі прості маневри.
So first start out with the theory in the classrooms, then we go for the simulators with the basics like starting up the engine, some basic maneuvers, and then we proceed onto real tank, training on the tactical strip and introducing some tactics and how to act during live firing exercises.
А тоді переходимо до навчання вже на справжньому танку, тренуємося на тактичній смузі, вивчаємо різні тактики, зокрема, як діяти під час бойових стрільб.
Українські військові щодня тренуються щонайменше по 12 годин. За місяць хочуть навчитися якомога більше.
Навіть наприкінці дня солдати все одно хочуть дізнатися більше, отримати більше досвіду, більше працювати безпосередньо з танком.
Even though the training is 12 hours a day, even at the end of the day, they still want to learn more, get some more experience, work a bit more around the tank.
В українців постійно виникають чимраз нові питання.
They have questions all the time because the stakes for them are very high.
Вони хочуть знати якомога більше, перш ніж вони повернуться до України.
They want to know as much as they can once they go.
«Леопард-2», на яких проходять вишкіл українські військові, набагато ефективніші, ніж танки, які є нині на озброєнні нашої армії. Тож завдяки західній техніці українці, ймовірно, зможуть активніше відбивати атаки ворога, а якщо «Леопардів-2» буде достатньо, то й піти у контрнаступ.
Танк «Леопард» має набагато більшу точність, ніж танки серії Т.
So the Leopard tank brings a lot more accuracy than the T-series tanks. It brings a lot more distance in which it can engage, a lot more speed moving both forward and backwards.
Зокрема, більшу дальність стрільби, швидкість руху вперед і назад. Наприклад, якщо порівняти танки серії Т, то вони назад рухаються зі швидкістю 5 км за годину, тоді як «Леопард» назад може рухатися зі швидкістю 30-40 км за годину.
For example, if you compare the T-series tanks, they go about 5 kilometers per hour backwards, whereas the Leopard can reach 30, 40 kilometers going backwards easily. So it's definitely a more advanced system, and it brings a lot more benefits to the battlefield for the Ukrainian side.
Тож це, безумовно, досконаліша система, і вона приносить набагато більше користі українській стороні на полі бою.
Після тривалих суперечок наприкінці січня Німеччина ухвалила рішення про передачу Україні танків «Леопард-2». Нині на озброєнні нашої країни вже понад півсотні таких машин. Окрім Німеччини, серед країн, які вже відправили танки Україні або обіцяли це зробити – Канада, Польща, Португалія, Іспанія та Швеція. Тим часом задля ефективної роботи ЗСУ на полі бою Євросоюз тренує тисячі українських військових, не лише танкістів. До кінця року ЄС планує підготувати 30 тисяч наших захисників.
In just basic survival skills out in the field environment.
Це значно посилить можливості ЗСУ для відвоювання українських земель у російського ворога.
What this means for them is they will learn how to conduct detection attack, how to use field signals, how to patrol information.
Мирослава Танська-Вікулова, 5 канал.
Марафон «Незламна країна» далі продовжить етер п'ятого. Будемо аналізувати, що замислив на завтра московський патріархат, а чи чимало повідомлень, які треба перевіряти, чи справді вони готують на завтра якісь хресні ходи. А я нагадаю, що Служба безпеки просить утриматися українців від участі у якихось масових заходах.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Жодного шансу на життя з таким сусідом, як Росія, в українців немає. Подивіться цей фільм і зрозумієте. Це перше, що я почула від грузинського режисера Міші Чиаурелі, коли він передавав П'ятому каналу свій фільм «Абхазія». У березні 2022 року ми сиділи з грузинським сценаристом у порожньому Києві. На повну гуділи сирени, а ми говорили про звірства Кремля, убивства росіянами цивільних, дітей, зґвалтування, катівні – це все пережили грузини. І це переживаємо ми, українці. Жодного шансу на цивілізоване закінчення війни з агресором не існує. Він не хоче миру. Подивіться реальні кадри грузинського горя, відзняті 3 десятки років тому. Це наша з вами реальність сьогодні.
Наш марафон «Незламна країна» продовжуємо етер п'ятого. Далі поговоримо ми про плани Московської церкви, Російської православної церкви в Україні, як би вона мала називатися згідно українського законодавства. Чи справді вони планують якісь хресні ходи? Адже я знову ж таки наголошую, нагадую, що Служба безпеки просить завтра утриматися від різноманітних ходінь, стоянь і інших масових скупчень людей. Тарас Антошевський, релігієзнавець та історик, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, мої вітання вам в етері. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміло, власне, що завтра відбуватиметься, оскільки я наголошую, що є певні безпекові заходи, Служба безпеки нічого не приховує, вони записали спеціальне відеозвернення напередодні, просять не ходити з хрестами містами. Чи дослухалась, на вашу думку, Російська православна церква в Україні до таких рекомендацій?
Ну, як бачимо, що вони нібито виглядає, що не планують дослуховуватися. Ну і зрештою для цього середовища, для них це нічого нового, тому що вони не вперше так роблять. Пригадаємо минулого року багатотисячна хода до Почаєва, яка йшла Україною, і яка кількість людей в ній була присутня. Там і тоді було питання щодо стрічок, які використовувалися під час там, прикрашання ходи. Тобто, насправді, Московський патріархат ніколи не жив за законами українськими, тобто не був законослухняною церквою. Особливо це стосується Києво-Печерської лаври. Можемо добре пам'ятати, як 3 роки тому, коли були різноманітні заборони під час коронавірусу, що епідемії, що це не можна, це не можна, це не можна, будь ласка, не робіть, на це не зверталися уваги. Зараз для них це спроба мобілізації своєї пастви, своїх вірних. І вони дуже, я так собі думаю, що вони сподіваються, що будуть робитися якісь провокації, що вийдуть їм на зустріч якісь, скажімо так, атеїстично безбожні сили, які будуть протиставитися цьому всьому, і буде створена прекрасна картинка для російської пропаганди, і на весь світ будуть розказувати, які от українці безбожники, а тільки московський патріархат тут єдина побожна сила. Тому я думаю, що вони, умовно кажучи, сподіваються на таке. Хоча, звичайно, це не є мрії пастви, це є мрії керівництва, зокрема тих, хто є пов'язаний з Владикою Павлом.
Вчора, я нагадаю нашим глядачам лише те, що ми щодня робимо стріми наживо, тобто трансляції наживо того, що відбувається біля Києво-Печерської лаври. Сьогодні вже 17-й день, здається, вже запутався в цій багатосерійній історії. Скоро буде якби російський серіал якийсь. Так от, і мене вчора наша журналістка, яка працювала там, Олена Рибінська, наштовхнула на цікаву думку. А чи не стала оця московська церква розкольниками тепер для самої Москви? Поясню свою думку. Ну вони ж тепер кажуть, що вони відділилися від Москви, вони там не мають жодних зв'язків.
То яка ця церква тепер? Хто вони такі? Який шлях вони тепер йдуть? Вони там напередодні публікували спеціальну фотографію, що вони миро варять тепер самі. Тут теж питання, наскільки це канонічно, вони ж люблять жонглювати цим словом. Ваші фахові думки, бо я ж тут абсолютно така світська людина, яка в цьому мало розбирається.
Як то кажуть, перефразовуючи античних, не вірте московському патріархату, який в Україні, який розказує, що він автокефальний. Так? Власне, що вони